Ні, не назавжди Ти нас залишив, Ти не пішов від нас, не відвернувся. Отару спадку, що Ти відкупив, дітей Твоєю кров'ю здобутих. Не вічно будеш гніватися Ти на тіло, що лиш з пороху узяте. Ти милосердний Бог, та Ти святий. Ніщо гріховне є Тобою неприйнятне. Тому, як батько до своїх дітей, Ти іноді суворо так говориш, щоби навчить законам тих небес, в яких приготував життя з Тобою. А вічність не дається просто так. Сам Бог на хрест пішов, щоб її дати. Тож, щоби бути там у небесах, потрібно так життя переглядати. Ніщо нечисте в небо увійти не зможе, де лише закони Божі. У Господі не знайдеш темноти, де світло, там темряви буть не може. Темрява нашу землю огорта, і світлові так тяжко в ній пробитись. Навкруг все душі нищить сатана, а Бог усе це хоче зупинити, щоб люди зупинилися в гріхах і почали небесного шукати. У бідах очі зводять в небеса і силяться до Господа кричати. А у добрі навіщо Бог кому? На себе покладали всю надію. Набуду я, насію, насаджу, і дуже гарно в світі буду жити. Ну а душа? Та де вона там є? Якщо і є, земного ж теж бажає. Вона така ж, як все єство моє, мабуть, в житті так кожен уявляє. Та увірвалась у життя війна, усе набуте вмить вона забрала, і сліду не залишила вона від того, що колись були надбали. Та душі грішні став Бог рятувати, у покаянні стали йти до нього. Безсмертні душі стали всі спасать, вмить відірвавшись від добробуту земного. Так стало зрозуміло вмить усім, що є Господь, і Він один спасає. Життя й надія лиш у нім однім, спасіння ні у кому більш немає.
А Він прийти до кожного спішить, до кожного, хто тільки його кличе, прощає, визволяє із біди, а інших до себе бере у вічність, де дивна радість вічного життя, де прощені гріхи усі забуті, веде туди сердечне каяття та визнання за Господа Ісуса. Ні, не назавжди Ти нас залишив, Ти не пішов від нас, не відвернувся. Це Твоя милість до усіх, не гнів, щоб кожен з нас до Бога навернувся.